Ведмежі жарти. Українська казка. Діялося це в горах, де були великі ліси. Одного разу забрів туди мисливець. Й бачить він дивовижну картину. Ведмідь розлютив диких свиней і швиденько видряпався на бук, спираючись на міцні гілки, схожі на полички. З того бука ведмідь почав кидати галуздям в розлючених свиней, які бігали навколо дерева й голосно рохкали. Мисливець, зачаївшись на сусідньому дереві, спостерігав за цим дійством і дуже сміявся з ведмежої витівки. Коли ж свині розбіглися, ведмідь спустився з дерева і пішов собі геть. Мисливець також зліз зі свого дерева, підійшов до того бука і, діставши з кишені гострий ніж, надрізав ті гілки-полички так, що вони ледь трималися на дереві. Наступного дня ведмідь знову наробив шуму, розлютивши диких свиней. І як тільки розлючені тварини почали його переслідувати, ведмідь миттю кинувся до того самого бука, на який залазив минулого разу. Але цього разу, коли він почав видиратися на дерево, гілки-полички, які підрізав мисливець, відірвалися, і ведмідь звалився прямо на землю, де на нього вже чекали розлючені свині. Свині накинулися на ведмедя і розірвали його на шматки. Ось так сумно скінчилися ведмежі жарти.